Пане Володимире, я зараз намагаюся проаналізувати, що пише західна преса щодо сьогоднішніх атак безпілотників на Москву. І я, знаєте, доволі скупа, як на мене, реакція, особливо якщо зважити на ту реакцію, коли один із безпілотників ледь-ледь зачепив купол на Кремлі. Як ви думаєте, з чим пов'язана така квола реакція західної преси? І взагалі, от термінологія, яку я от вишукала лише у Financial Times, де пише, що одна із основних місій атаки безпілотників на Москву – це деморалізація і, ну, певне залякування і введення у паніку росіян. Як ви думаєте, чи ці цілі будуть реалізовані успішно? Да? І, зокрема, дрони, які впали на Рубльовку, вони здатні викликати певну паніку і смуту, так би мовити, у російської еліти?
Ну, смути ні. Смута – це більш серйозна річ. Якщо в Росії почнеться смута, то завдяки таким персонам і персонажам, як Євгеній Пригожин. І не тільки, да. Але от він людина війни, людина смути, в такому класичному сенсі цього російського терміну. Що до паніки, от у персонажів Рубльовки, да. Ну, я думаю, що зараз вони активно будуть створювати навколо себе, куплять додаткові системи ППО, радіолокаційна система навколо Рубльовки, хтось там поставить у себе, там люди багаті, да, вони можуть придбати і да, окремі системи ППО, свою охорону вони озброять антидроновими рушницями і так далі. Да, але поки що, от чому така реакція? Ну, по-перше, я думаю, є розуміння. Якщо Росія атакує майже щоденно, ну от те, що було в травні у нас, через день, через день, це нова тактика, раніше цього не було, через день атаки на Київ. А останні дві доби просто з інтервалом в декілька годин, тобто двічі вночі і вдень. Вчора ще і вдень. Да. От, оце дуже показово, це нова ситуація. Якщо Росія так нас атакує, чому ми не можемо атакувати Росію?